Ми з вами минулого разу спілкувалися стосовно військових з КНДР, які імовірно будуть залучені до війни проти України. Зокрема, зараз вони є на Курщині. І також є різні думки від експертів, що стосовно зараз атаки, які робить ворог на Україну, коли безпілотники довго кружляють над нашими містами, що імовірно вони таким чином вже починають вчити військових КНДР, як взагалі відбувається війна зараз у 24-му році, коли вони ще досі не знають, що таке безпілотник, як від нього ухилятися. Ви приблизно теж такі тези говорили минулого разу. Чи справді це так, чи дійсно ворог може змінити тактику спеціально, щоб військових КНДР навчити, от як зараз воювати?
Ні, ну їх вчать, дійсно їх вчать, їм показують, бо їхні знання, ми знаємо, обмежені 53-м роком, рік, коли завершилася Корейська війна. Так, в них були потім відрядження до Єгипту, до Сирії в якості інструкторів, до Зімбабве, але там більше охорона диктатора Роберта Мугабе, але ну, ще раз, це ж не військові дії широкомасштабні, тому, звісно, їх вчать, і ми бачили вже відгуки, скажімо так, в лапках з російської сторони у вигляді перехоплень телефонних розмов нашим ГУРом, де орки жаліються свої, ну, чи жаліються, чи насміхаються, розказують свої там другій половинці, що капець, вони ці корейці не знають, там телефон не бачили, в руках не тримали, радіостанцію не знають, як тримати в руках, ми не розуміємо один одного, вони щось своє кльокають, ми тут на своєму, як з ними співпрацювати, не знаємо. Тому дійсно вчать, і тут же питання, чи будуть їх тривалий час вчити, а потім кидати в бій, чи одразу от дали автомат, показали, в яку сторону йти, і вперед на штурм. Наші військові кажуть, що є перші моменти, коли північнокорейські військові потрапили під український обстріл, але поки що результатів про це нам невідомо.